Вітаю всіх, хто зараз дивиться це відео. Я їбав робити будь-яке інтро, початок гри вже непогане інтро. Ця гра Cradle ми будемо досліджувати от і до, весь сюжет, всі 100% з поясненням, що за хуйня тут коїться. Головний герой цієї гри приходить до тями після хер пойми чого, ледь-ледь збирає раму, знаходить записку, залишену ним же, в якій він просить приготувати сніданок Онгоцу. Хуй знає, хто це та навіщо готувати йому сніданок. Також ми бачимо дивний пристрій зі звітом. З нього ми дізнаємося, що хтось завантажив базові операційні системи, проробив пару маніпуляцій, щось пішло не так, але результат донора ліквідовано. Поки нічого не відомо, звісно, що це за хуйня, тому простіше приготувати сніданок, ніж розбиратись в цьому лайні. Шукаючи інгредієнти для сніданку, бачимо дівчину-робота, яка наче вимкнена. Хто вона, що вона, нахуя і що з неї ростуть квіти, поки невідомо. Але це й не важливо, тому що спочатку сніданок. Готуємо сніданок і виносимо його на вулицю. Там ми звертаємо увагу на дивну футболку з вирізом, яка заклеєна клейонкою. Дивина, можливо, така мода майбутнього. Я не знаю. Продовжуємо готувати сніданок та таки виносимо його на вулицю. Чекали на гостей, а прилетів могучий беркут. Не той, що з Майдана, а звичайний птах. Тим часом головний герой знімає з нього кофтинку і бачить дірьогу в грудях з квіткою всередині. На екіпіруванні Беркута бачимо якісь цифри, пізніше це виявиться паролем до планшета. А поки вдягаємо приємну кофтину на Беркута і йдемо дізнаватись, що в тому планшеті. А це виявляється записна книжка головного героя. З неї ми дізнаємось його ім'я – Енебіш. Йому 23 роки. Він не може покинути цю місцину, бо коли намагається, втрачає свідомість. В нього був дід Баджим, який помер. Він хотів зробити собі трансфер, але не встиг, так як помер. Дід розповідав Енебішу, що тут колись було багато людей, але коли купол вибухнув, вони всі померли. І лишились лише Енебіш, дідо та Беркут Онгоц. Батьків він не пам'ятає, але знає, що ті загинули під час вибуху. Далі Енебіш пише, що коли дме вітер, стає холодно. Ахуєть, від вітру можна затулитись, та ненадовго, адже без світла довго не протягнеш. Це взагалі піздець. Тому він змайстрував прозорий жилет з плівкою. Він його вдягає вдень, а теплий жилет вночі. Виходить, що та футболка, яку ми бачили, скоріш за все належить Енебішу, лиш не зрозуміло, що за хуйня тут відбувається. Але це кіберпанк, тому можливо ще розберемось. Енебіш збирає та оцифровує квіти, але лише найгарніші. Робить з них фотокопії та віддає їх Табахі, який везе їх до міста та продає. Такий ото бізнесок. Далі дізнаємося, що в нього є новий генометр, який вимірює все, від людей до табуреток. Але не може виміряти лише Енебіша та Беркута, видає помилку. Але це й не дивно, ця парочка досить дивакувата. У Беркута дірка в грудях, а як виглядає Енебіш, взагалі хуй знає. Енебішу інколи сниться сон, в якому він у незнайомому місці і від когось там бачить, але не пам'ятає кого. І після цього сну завжди дивне відчуття, немов треба щось комусь передати, а він все забув.
Енебіш може ризикне і зробить собі трансфер, і якщо пощастить, опиниться в новому тілі в Улан-Баторі, це столиця Монголії. Але так як генометр не показує його числа, це небезпечно. Тож виходить, що початок гри, де Енебіш прокидається біля шолому, це він намагався зробити трансфер і опинитись в новому тілі. Але щось пішло не так, і він втратив свідомість та пам'ять. Хоча ми і чітко бачили напис, що дублікат ліквідовано, он Енебіш живий здоровий, поки тримаємо це в голові, розберемось з цим пізніше. Адже толком поки ще ніхуя не відомо. Далі з записки ми дізнаємося, що в Енебіша була улюблена іграшка з дитинства, яку приніс Беркут. А ось же і вона. Це виявляється якийсь компонент, і щось підказує Енебішу, що треба це вставити тій дівчині, боже, як це хуйово звучить. Побачили трамвай з кіберпанку, тож тут хтось живе. Але поки похуй, перш за все, дівчина. Вставляємо це їй в голову і вуаля! Нічого не відбувається, бо треба ще один механізм, про який всі замовчали, але я знайшов. Вмикаємо дівчину, і її ніхуйово колбасить, ну в принципі це також очікувано. Енебіш намагається якось почати діалог, типа «Привіт, що ти, голова?» Дівчина питає, де вона? А Енебіш їй: десь в Монголії, в якійсь юрті. Дівчина питає, що з нею сталося? А Енебіш їй: а я не знаю, я і сам тільки прокинувся і нічого не пам'ятаю. Дівчина питає, чи часом Енебіш не муглер, на що Енебіш впевнено відповідає:
Я монгол.
Я дебіл.
Я рыгать хочу.
Я Олег Ляшко.
Я ж не лох.
Я рижа мавпа.
Ти що, долбойоб?
Я похуїст.
На питання, хто ж такі ці йобані муглери, дівчина каже, що це такі собі бандити, які викрадають людей та продають їх речовину. Що за йобана речовина, питає Енебіш. А дівчина каже, що її звати Іда, і що вона не пізнає це тіло, і нічого не бачить і не відчуває ніг. А Енебіш їй: Ідо, в тебе немає ніг. В тебе замість них вази для квітів. Далі з їхньої розмови ми дізнаємо, що Іда – це людина, яка перемістили в інше тіло, і що половині людства зробили так само. Іда просить допомоги в Енебіші, та як хуйово бути напіввазою. Треба викликати травму Тім, а для цього потрібно номер нейрокопії. Проблема в тому, що ні Іда, ні Енебіш ніхуя не пам'ятають, тому сама доля їх звела. Іда розповідає про штучні тіла, їх називають М-тіла, типу мштучні. Заміняли тіло через епідемію. Виник вірус, який викликав безпліддя, і відповідно популяція людей зменшувалась. Вірус неможливо знищити, і тому заміняли тіла, копіювали свідомість із звичайного тіла в механічне, а потім, коли вірус знищать, можна буде повернутись у своє звичайне тіло. Потім виявляється, що вірус все ж таки можна було знищити, але лише однією речовиною – пасій. Видобували його дуже повільно, тому що його виробляє М-тіло людини, коли та відчуває будь-яке хвилювання. Але в окремих людей пасій цінувався більше, ніж в інших. Але чому саме, поки що хуй знає. Тим часом Іда не може дихати, хоч і не потрібен кисень, але й некомфортно не дихати, бо це рефлекс людини. Іда дізнається, що неподалік є парк розваг, і пригадує його, це сад Гербер. Каже, що в ньому є модуль для дихання чи якось так, хуй знає, і просить Енебіша знайти його. А Іда тим часом шукатиме доступ до бази даних і інфу про себе. А ми пострибали до саду Гербер. Знаходимо потрібний павільйон, і там нас очікує гра з кубиками. Ми швидесенько проходимо ці рівні, так як вони для діточок малесеньких, а ми вже дорослі дядьки, та отримуємо потрібний модуль. Йдемо до Іди. Вона тим часом розповідає, що була група людей, яких називали аутсайдерами.
І вони розповсюджували цей вірус безпліддя з невідомих причин. Відновлюємо дихання Іди. Вона згадала, що працювала в саду Гербер, походу вихователем. Сюди привозили дітей, показували їм виставу, а ті збирали частини механічного тіла перед сценою. Йобнуті! Дивина та й годі. Ми дізнаємо, що цей сад вибухнув, та тепер тут все отруєно. А Іда каже, що вибухнув десператоксин від слова desperate – відчайдушний. На питання, що це за хуйня цей токсин, Іда каже, що це те, через що виник вірус, і епідемія в цілому почалась через один такий вибух, і що вибухів було декілька сотень по всьому світу. А причиною цьому стали аутсайдери. Але вибухи не завжди були спеціально зроблені, це не терористи. Не всі. В грудях аутсайдерів інколи вибухала капсула з пасієм. Виявляється, що пасій буває двох видів, як і люди. Гарні та негарні люди, а пасій гіркий та солодкий. Солодкий пасій в гарних людей рятував світ, а гіркий пасій в негарних людей вибухав. Відрізнялись вони дефектом спадковості. Чим більше таких дефектів, тим негарніші люди і навпаки. Виміряли ці дефекти генометром. Чим ближче показник до сотні, тим гарніші люди, і тим більше вони виробляють солодкі пасій. А аутсайдери навпаки. Тому аутсайдерів і боялись, деякі з них переїхали в глуш, розуміючи, що вони загроза для суспільства, а деякі з них ображені, та як було прийнято рішення присипати таких людей примусово. Тому вони й мстили людству, вибухаючи посеред дороги. Тим часом Іда підібрала пароль до бази даних саду Гербер. А Енебіш, щоб чимось зайняти геймплей та мене, поки я граю в цю гру, вирішує знайти Іді новий look screen, типу очі, бо ж вона нічого не бачить. Але в саду є лише одна така частина, яка потрібна, іншу треба десь шукати. На щастя, приїхав Табака. Це водій трамвая, який погодився знайти недостаючий елемент взамін на фотокопії гарних квітів. А Енебіш якраз професіонал в цьому. Іда тим часом каже, що не знайшла свого імені в базі даних, хоча впевнена, що тут працювала, і їй потрібні нові подробиці саду Гербер. Також вона згадала, що діти тут проходили трансфер, хоча дітям не можна проходити трансфер, адже їм було по 5 років, а це дивина та й годі. Тим часом проходимо черговий кубик Рубік, цього разу трохи складніше, але я все ж таки фахівець, тому отримуємо look screen, віддаємо Табакі фотокопію квітів і отримуємо недостаючий предмет. Також просимо його дізнатись більше про сад Гербер, мов схуялі насрали тут дітей мучили, за що, діти, це ж цвіти, та й взагалі що тут накоїлось. Табака, звісно, погоджується, бо він лох, а ми йдемо до Іди. Даємо їй нові очі, а вона згадує, що не була б штатним працівником саду, а була дитячим психологом. І привозила дітей в сад Гербер, і взагалі це не парк розваг, а така собі лікарня, і всі діти були важко хворі, а лікували їх від тяжкого розладу психіки, від якого вони навіть помирали. І весь комплекс був збудований, щоб лікувати їх. Що саме за хвороба дітей, звісно, ніхто не пам'ятає. Але Іда обіцяє пошукати себе в реєстрі відвідувачів саду. В цей час в Іди сідає батарейка, треба нова, тож знову біжимо крутити кубики. Докрутили і отримаємо, що хотіли. А Іда згадала, що за хвороба була у дітей. У них було загострене зорове сприйняття, їм було принципово важливо, якої форми предмети їх оточують. Щось, на їхню думку, було гарним, а щось гидотним.
І думки цих дітей збігались, і це було проблемою, але поки хуй знати якою. Заміняємо батарейку Іді, а вона розказує, від чого саме лікували дітей. Їхня хвороба називалась морфофобія, це відраза до форми. Вони навіть не переносили форму людського тіла настільки, що блювали, коли їх бачили. І це дуже зручна відговорка, до речі. Тож, головна ідея лікарні – випрацювати в дітей любов до людського тіла. Лікарі придумали казку, елементи якої розкидані по локації, але так як я ще той шукач, я знайшов всі. Отже, казка. Колись далеко звідси була гарна країна квітів. Жителі були щасливі, і все було добре. Але з'явилась потворна відьма на ім'я Ліліт. Вона ненавиділа красу, тому отруїла всю країну чорним дощем. І всім квітам і людям настала пизда. Люди заснули, квіти зав'яли. Але була одна красуня, дівчина Ора, яка зірвала кілька гербер, такі квіти, і втікала нахуй з тієї країни. Вона мандрувала країнами, але так довго, що всі квіти зав'яли, і від гербер залишилось тільки насіння. Якось вона знайшла зелену луку. Я не знаю, що це так написано, я не вигадував це. І заснула там, бо ж заїбала стільки ходити. А прокинувшись, вона побачила, що її насіння проросло, і зацвіли гербери. І вона висадила тут цілий сад гербер. Ця новина розлетілась по всьому світу чогось, і всі люди приходили глянути на гарні квіти. Деякі навіть вирішили оселитись поряд. Сад процвітав, все хорошо, люди живі. Всі допомагають Орі, щоб вигнати Ліліт з колишньої оселі і розбудити тамтешніх жителів. Але Ліліт має намір під'їбати Ору. Але й Ора не дура, вона виготовила захисні тіла, які додають силу, і виготовила чарівні мечі, щоб пиздити Ліліт. Але і Ліліт нормальна діваха і отруїла річку, з якої Ора набирала воду. Такий собі макіївський родничок. Ора дістає меч, але не годна пиздитись, бо ж напилась водиці з криниці, тому впала собі. А Ліліт каже: «Іди ж ти сюди, родная», і огорнула її тіло густим туманом, і розібрала її тіло на 20 частин. Без Ори всім пизда, тому дітлахи мають зібрати тіло Ори, пройшовши квести з кубиками і зібравши тіло. Коли вони його збирають, Ора дає пропиздони Ліліт. Дітей нарікали воїнами саду і давали меч. Тобто дітлахи збирали механічне тіло з установкою, що воно прекрасне, тому їх не нудило від цього. І цим вони виробляли позитивну асоціацію до тіла. І вони своїми руками створили щось прекрасне, а це вау-клас, таке ото лікування. Ну а Ліліт символізує потворність, вірус і всю хуйню. До речі, якщо вам цікаво, то саме так ось виглядають гербери безпосередні, саме це було в грудях у Беркута. І це безпосередньо символ всієї гри. Cradle, до речі, це колискова. Також поряд валяється світловий меч, типа джедайський, але не дуже. Тим часом Іда знайшла журнал, і ми дізнаємось, що вона Іда Майер. В принципі, похуй. Вона шокована, що 18 років пролежала в дерьмі, і чого не ясно. Вона хоче вийти в мережу, але не може, так як вона ваза для квітів. Тож ми підключаємо її до мережі і вмикається телек. Там якась передача, де мудрий чоловік з розумним їбалом розповідає про проблему існування двох копій однієї особистості одночасно, і що до вирішення цих проблем людство не готово. Тому вже наявні дублікати примусово деактивовували з надією, що їх колись активують.
Такою і є наша Іда. 3 роки тому Іду відновили за резервною копією десь в Женеві, і вона живе собі життя, та як вважали, що Іда померла. Хоча ось вона, але хто ж буде шукати в Монголії? Енебіш пропонує Іді жити тут з ним, будуть продавати квіти, все таке, а Іда каже: ну ти дурачок, я ж на батарейках, воно скоро розрядиться і взагалі. В неї збій і думки плутаються, з цим треба щось робити. Але Іда вже зловила депресію, вона готова здатись. Але не Енебіш, тому вони наостанок вирішують розібратись, як стався той вибух, і що він стався і нахуя. Адже Іда знайшла згадку свого імені, єдиний запит з її ім'ям за всю історію людства, і зроблений він за 20 хвилин до вибуху, а запит здійснив такий собі Марк Дерінг. Він був оператором трансферу, і в них виник збій тоді ж, коли й був здійснений запит. І Іда хоче дізнатись, що ж там, блядь, сталося, але їй гірше. Енебіш хоче допомогти, але ніхто не знає, що це, бо це може бути що завгодно. Тому вони пальцем в небо вирішують замінити синхронізатор, тому йдемо до кубиків. Але от незадача, термінал не працює і треба займатися паркуром. Але от яка дивина, Енебішу геть похуй, коли він падає з цієї висоти. Задум розробників чи баг. Він просто падає з йобнутої висоти, втрачає свідомість і опиняється там само. Це якась хуйня. Знову проходимо Майнкрафт і отримуємо заведений синхронізатор, який, сподіваємось, поможе. Вставляємо його в Іду, і Іді легшає. Вона знайшла ще якусь інфу, але Енебішу потихеньку стає похуй. Але Іда каже, що в записах згадуються батьки Енебіша і про дослідження, в якому люди спілкувалися за допомогою телепатії, і згадується побічний ефект – Вавилонський ефект. Тому детальніше про нього. Знову записки, які розкидані, і знову я їх знайшов. 200 тисяч років тому гомо сапіенси могли спілкуватись методом телепатії, та як в них не було мови, а лише емоції, ну якісь елементарні жести. Та й людей в поселенні було трошечки, типа 10, це не було проблемою взагалі. За це відповідала німа точка мозку. Потім, коли популяція людей зростала і спектр емоцій збільшився, ще й мова придумалась, німа точка мозку потихеньку їбала передавати стільки інформації і приймала лише від найближчих людей, чиє ДНК збігалось. Людей все більшало, а німа точка все більше їбала працювати, перетворюючись на рудиментарний орган, і впала в спячий режим, досягаючи того, що передача телепатії могла бути лише якщо ДНК збігалась на 100%. А така хуйня буває лише у близнюків, тому їх і використовували в експеримент. Якщо людина пасивно чи випадково відправляє інформацію по телепатії, отримувач не знаходиться, та як піди найди людину зі 100% співпадінням ДНК, то отримає людина взамін панічну атаку, що треба щось комусь терміново передати, але хуй знати що і кому і навіщо, я не знаю. Таке відчуття відчував і Енебіш на початку гри. Це і називається Вавилонський ефект. Але є виключення. Нема точка не перевіряє співпадіння ДНК, якщо отримувач – це людина, в яку посилач закоханий як піздець.
Тоді похуй, тоді можна відправляти посилання і ніяких панічних атак. Марк ретельно вивчав це дослідження через такий собі випадок з Ідою. Що це за випадок і чи були вони знайомі, хуй знає. Нагадую, що у нас тут два склеротика. Щодо батьків Енебіша. Марк знав людей, які жили в юрті, і вони були кенти. А поки ми слухаємо цю історію, Іда помирає і просить Енебіша пошукати щось в речах своїх батьків, хоч якусь зачіпку. І приїжджає Табак. В цей час ми чуємо, як приїжджає Табака. Він каже, що зараз почнеться дощ. Дуже дякую. Також розповідає про те, що нарив про сад Гербер. А саме, в однієї дитини переповнився контейнер, і вона вибухнула. Хоча й лише вставили той контейнер, а причини невідомо. Трансфер цієї дитини минув з негараздами, та як вона побалакала сама з собою. А це, як ми знаємо, дуже небезпечно, але все ж хуй знати, чому вибухнула. Дитина вийшла на вулицю з мечем в руках, сіла на край клумби, до нього підійшов малий монгол, місцевий, хуй знати, як опинився в лікарні. І Марк теж підійшов. І хуяк, всі померли, здоров'я полеглим. Малого, який вибухнув, звали Альбер. Ми вдогонку питаємо про батьків у Табаки, а він взамін дає ключ і каже, що дідо просив передати Енебішу цей ключ, коли той спитає про батьків. На цьому Табака уйобує, а нам треба розгрібати всю цю інфу. Знаходимо записник діда, а там пише: дідо дізнався про смерть сина і приїхав за 450 кілометрів хуй знати звідки. Насправді слон Батора, я знаю звідки. Щоб поховати їх нормально. Приїхав він, ховає і знаходить немовля. Та й думає, їбать, заберу-ка я його собі в Улан-Батор. Але малого неможливо звідти витягти. Він втрачає свідомість, як тільки покидає цю місцину. Ну дідо думає, ух, бля, робити нічого, залишу й догляну його, не покидати ж малого. А малий непростий, він нічого не їсть, нічого не п'є і швидко росте. За місяць досягає п'ятирічного віку. Діда лякає те, що малий на когось дуже схожий, але не каже поки на кого саме. Також в кінці є окреме посилання для Енебіша. І каже дідо, мол, ось речі твоїх батьків, але не все так просто, знайди ключ спочатку, ахахахаха. Ну ми і пострибали шукати ключ. Знаходимо, а з ним і записку від діда. Дід пише, що ключ від скрині батьків, але це не твої батьки і навіть не родичі. У них був син, Чагатай, він теж помер від вибуху. Вочевидь, це є той малий монгол, що був в епіцентрі. Йому було біля 5 років. А через кілька днів сюди прилетів Беркут і приніс немовля, Енебіша. Хто він і що він, дідо не їбе, але він піздець схожий на малого Чагатая. Пошов ти нахуй, Енебіш, заключає дідо, і ми йдемо мародьорить речі типу батьків. З цікавого тут лише записки, де згадуються Марк та Іда. Марк розповідає, що бачив прекрасну дівчину і з першого погляду закохався, і що тепер цей момент йому сниться. І каже, що це якийсь вавилонський ефект. Але ми вже знаємо про нього, бо я запотів і знайшов всі записки. Доповідаємо все Іді, а вона каже, а я хуй знає, пам'ятаю лише незвичне відчуття, панічну атаку. І додає, що скоро вимкнеться і що вони вже не встигнуть розібратись, бо нейрочіп йде їбатись. Вона саркастично додає, що це все можна виправити, лише якщо повернутись в минуле та передати професору Коху 4 цифри, коефіцієнт, при якому гіркий пасій стає вибухонебезпечним. Адже професор неправильно його розрахував, від чого люди почали вибухатись, і почалась ця гра, собственно.
Іда вирубається. Але ми не втрачаємо надії, адже ми дивились Франкенштейна, тому йдем йобнемо її блискавкою. На сходку директорів прийшов навіть Беркут, хоча дощ, йому похуй, він підказав, куди краще закріпити Іду. І її їбаше блискавка. Вона приходить до тями потроху, і ми бачимо катсцену, яку я пропоную подивитись без зайвих слів.
You have to know one thing. You said that this is place for you and me. You said you wanna be just with me. You told me you won't leave without me. My baby, look at me. You have to know one thing. You have to know one thing. You have to know one thing. Look at me and know one thing. Leave the cradle, you'll see emptiness as sweet as will be. Taste with the bitterness, you feel chagrin, you feel anxiety, you face the plenty, leave the cradle. You lie in the cradle. We can be together. I'm 100 years old and you just 1 year old child. Look at me and keep in mind my face. To leave the cradle, this is the path. This is the path to leave the cradle.
Find me, baby. Leave the cradle. You see emptiness, the split as will be. But taste with the bitterness. You feel chakra, you feel anxiety. You face the panic. Leave the cradle.
Отже, пояснення, що ж накоїлось. Розкриваючи всі карти, Енебіш не зовсім людина. Він квітка, має дірьоху в грудях, як і у Беркута. Підтвердження цьому це його футболка з дірьохою в грудях і плівочкою, щоб отримувати сонце. Він з'явився в результаті вибуху, де поєднались три душі: малий монгол, Марк та квітка Гербер, яка є в нього в грудях. На малого, який вибухнув, похуй, ми його не враховуємо. Від малого монгола йому дісталась зовнішність, від Марка знання кіберпанку та вавилонський ефект разом із закоханістю до Іди. Ну і квітка в грудях. Тому Енебіш і не їсть, йому треба лише світло, як при фотосинтезі. Беркут теж з'явився в результаті того вибуху, ніби Всесвіт створив їх, щоб вони все виправили. Звідки взявся Всесвіт? А я поясню, якщо поблукати трохи пустелею, ми знайдемо журнал «Некрасиві діти Всесвіту». І там описано, що Всесвіт створив все прекрасне, а люди потвори, займаються хуйньою, ще розмножаються. Всесвіту заїбалось нас терпіти, але благо люди самі впорались і йобнули вірус. Всесвіт такий: бля, хуйово, виправити треба якось. І створила Енебіша та Беркута. Енебіш, по суті, безсмертний. Навіть якщо падіння з висоти вас не переконує, то на початку гри ми бачимо, як він намагається здійснити трансфер, і дублікат був успішно ліквідований. А дублікат це, собственно, Енебіш, але ж він не помер, а лише втратив пам'ять. Він не може покинути цю місцину, та як він квітка і прив'язаний до локації, як і квіти не можуть покинути це місце. Ну як і будь-які квітки, вони ж типа ростуть в землі, тож. В Енебіша вавилонський ефект постійний, як і в Іди, через те, що вони мають передати 4 цифри минуле. В фінальній сцені ми бачимо, як Марк дивиться на Іду, і через закоханість німа точка не перевіряє співпадіння ДНК, тому Іда передає інформацію Марку. 4 цифри, коефіцієнт гіркого пасію. Про що символізує lock screen Іди, накладений на Іду безпосередньо, що Іда з майбутнього передала інформацію Іді з минулого, а та Марку. Марк, в свою чергу, відправляє це повідомлення професору Коху, тож людство врятоване. Минуле переписане, всесвіт задоволений, як і я. Енебіш та Беркут виконали свою єдину місію. Мої вітання. Ви пройшли гру.
Leave the cradle. You see emptiness, the split as will be. But taste with